У столичному кінотеатрі «Жовтень» відбулося урочисте відкриття 11-го тижня австрійського кіно за підтримки Посольства Республіки Австрії та генерального партнера австрійської мережі АЗС. Кінофестиваль розпочався з перегляду кінокомедії «Ризики й побічні ефекти» Міхаеля Крайсля, а на прем'єрний показ в Україні завітали зірки та відомі культурні діячі, серед яких Ігор Кондратюк, Софія Єгорова, Олег Борщевський, Євгенія Кулеба, Тоня Матвієнко, В'ячеслав Соломка, Людмила Пишна, Ірина Данілевська, посли країн Фінляндії та Кіпру і інші гості. Перед початком показу посол Республіки Австрії в Україні звернувся до гостей кінофестивалю промовою з закликом підтримки України. Тиждень австрійського кіно щороку проходить в Україні вже понад 10 років. Винятком став лише 2022 рік через повномасштабне вторгнення Росії. Утім, рішення про повернення культурної події в життя мешканців столиці було прийнято завдяки неймовірній здатності мистецтва дарувати глядачам позитивні враження, надію та віру у перемогу. Крім того, всі кошти від продажів квитків будуть подвоєні генеральним партнером фестивалю Emic Energy та переведені на соціальний рахунок для збору коштів на підтримку Збройних сил України. Фестиваль «Тиждень австрійського кіно» проходитиме в Київському кінотеатрі «Жовтень» з 30 березня до 5 квітня. Щодня глядачі матимуть змогу познайомитись з найбільш яскравими та резонансними австрійськими стрічками. Після завершення фестивалю активісти та керівники кіноклубів України зможуть безкоштовно організовувати покази у своєму місті в межах проєкту «Кіноклуб Всеукраїнська мережа». Як вам взагалі подобається Україна?
Я тут знаходжусь лише 11 місяців, і для мене теж було великим викликом приїхати в країну, яка зараз знаходилась вже у стані війни. Тож для мене, звісно, це був трохи страху, але позаяк я тут вже змирився з цим, що йдуть військові дії і постійно якісь обстріли ракетами. Але з іншого боку, у нас є привілегія в тому, що жоден з наших колег чи жоден з наших родичів не задіяний безпосередньо у війні і не постраждав внаслідок війни або не має родичів, які знаходяться на фронті. Тож я хочу висловити повагу і захоплення українцями.
Як вам сьогодні відкриття фестивалю? Які у вас враження? Чи сподобалось вам?
Я коли зайшов сюди, побачив цей величезний червоно-білий-червоний прапор.
Also ich bin hereingekommen und ich habe diese große rot-weiß-rote Flagge gesehen und viele Menschen und es hat mich überrascht, positiv überrascht, weil ich gespürt habe, wie wichtig es für die Menschen hier
Я подивився, наскільки позитивні люди тут всередині. Я зрозумів, наскільки важливо для людей вийти з цього важкого світу, важкого сьогодення і потрапити в цей трошки інший світ хоча б на 1,5-2 години. Тож я хочу сказати, що завдяки Аміку я хочу подякувати Amic Energy за те, що ми можемо зробити символічний внесок у розвиток, у покращення ментального здоров'я українців.
Сьогодні показували кінокомедію. Чи сподобалась вона вам і які зазвичай ви полюбляєте дивитися фільми, ну, повсякденні?
Відтоді я хочу сказати, що відтоді, як я в Україні, я дивлюсь переважно комедії через Netflix, а коли мені Netflix пропонує якісь брутальні або сумні телесеріали, я відмовляюся, люблю дивитися. Я у цей час дивлюсь переважно романтичні фільми або комедії.
Розкажіть, будь ласка, про участь у цьому кінофестивалі.
Нас, як компанія Amic Energy, ми дуже раді, що ми можемо бути партнерами даного заходу, даного фестивалю, спонсорами даного фестивалю і таким чином підтримати українців.
Як вам взагалі сподобалось сьогоднішнє відкриття? Які враження?
Мене це дуже вразило, що був такий великий інтерес серед людей прийти сьогодні на відкриття, і що було так багато людей. І мене склалося враження, що люди спраглі за нормальністю, тож я радий трішки цієї нормальності привнести.
Чи боялися їхати в Україну і взагалі, от як вам Україна?
Ні, в мене не було ніякого страху сюди приїхати. Я вже тут був багато разів, і як сказав пан посол до того, що у нас ми жодним чином не маємо родичів або ніяким чином не залучені до участі у військових діях, тож і не маємо серед наших знайомих або родичів солдатів ЗСУ, тож є або людей, які постраждали або трагічно загинули. Тож все ж таки ми маємо власну домівку, і тому ні, ми не маємо страху сюди приїжджати.
Ви сьогодні завітали на відкриття чудового кінофестиваля. Розкажіть, що вас сюди привело?
Мене сюди привело запрошення. Ну, це банально. Я не можу сказати, що я завсегдатай австрійських фестивалів. Ну, друге за час війни я вирішив, що можна прийти подивитися. Цей захід сьогоднішній буде доказом для австрійців тому, що австрійське кіно має інтерес в Україні, відповідно, треба якось підтримати українське кіно. Якщо навіть хтось один з моїх колег, тому що зараз я теж продюсую кіно, воно наступить під час війни, отримає якісь гроші, видатки, це буде Хто кіно дивиться, хто футбол, хто займається домашнім господарством, ну, мається на увазі нерви заспокоює, але все одно ми всі повинні кожен день розуміти, що треба Нашої армії.
чудово.
Тримаємося, очікуємо перемогу, допомагаємо армії. Тримаємо стрій, але наш тиловий.
Вітаю!
Вітаю!
Ти сьогодні завітала на чудовий австрійський кінофестиваль. Розкажи, хтось тебе запросив сюди?
Для мене велика честь бути сьогодні на цьому фестивалі австрійської кінострічки в Україні на 11-му кінофестивалі та підтримувати таку важливу ініціативу, оскільки зараз неймовірно важливо підтримувати та показувати всьому світу про те, що українці незламні, мужні і непереможні, про те, що в Україні продовжується життя, що ми ходимо на культурні заходи, ми дивимося виставки картин, ми читаємо вірші Тараса Григоровича Шевченка, ми дивимося кіно, ми слухаємо українську музику і ми розповсюджуємо це по всьому світу, тому що ми є любов, нам є за що боротися, ми продовжуємо, у нас життя продовжується, що б не відбувалося довкола.
Наскільки я знаю, сьогодні будуть показувати кінокомедію. А які взагалі фільми ти полюбляєш дивитися?
Залежно від настрою, як певно у кожної дівчинки. Коли настрій гарний, я дивлюся комедії. Коли сумний, іноді мелодрами, хоча найчастіше це комедія, оскільки сміх – це найкорисніші ліки, на мою думку. Наприклад, сьогодні виступала з лікарнею Охматдит в Ладижині і співали з дітками, танцювали, і всі, хто боявся здавати кров або йти до лікаря, після цієї концертної програми вони посміхалися, раділи, танцювали. Там був зі мною ще гонщик, аніматор, це мій друг, який робив повітряні кульки. І всі діти так: а можна мені кульку? А можна, а цей, і вони так посміхалися і відволікалися. Це найголовніше, вони дарували посмішки лікарям, лікарі дарували посмішки дітям. І це був обмін позитивною енергією. І це був гарний настрій. А це запорука насиченого життя.
Так, звісно, і позитивний настрій, сміх, він продовжує це життя.
Так.
Ви сьогодні долучилися до відкриття чудового кінофестивалю. Розкажіть про свою участь у ньому.
Ну, це мій перший, скажімо, вихід в світ. Я нещодавно повернулася з Британії. І в Україні я приїжджала там в Україну там на тиждень, на два. Зараз я повернулася назавжди. І сама собі пообіцяла, що хочу, вже не буде як до війни. Хочу під час війни підтримувати, де мене запрошують. Тим паче, я дуже вдячна, що Посол Австрії приїхав особисто. Це дуже велика підтримка для України, що кінематограф, вони таким чином підтримують народ український. І це здорово, що вони на нашій стороні. І хочеться всім сказати таким чином, що життя існує під час війни. От воно саме таке.
Дякую.
Так, що заходи відбуваються, ми рухаємося. І це дуже добре, що ми заслуговуємо жити і далі, і далі розвиватися, ходити в кіно, тим паче це європейське кіно, воно завжди не таке, як американське, <laughs> скажімо так. Да.